Німеччина тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ми працюємо з підручником стандарт параграф дванадцять, профіль шістнадцять сімнадцять. Е, Німеччина програла війну. Людські втрати становили два мільйони осіб загиблими, чотири мільйони осіб пораненими і скаліченими. Понад один мільйон німецьких військових опинився в полоні. Обсяг промислового виробництва впав до п'ятдесяти семи відсотків довоєнного показника. Кількість кваліфікованого робітництва внаслідок постійних мобілізацій становила двадцять п'ять відсотків довоєнного рівня. Масові мобілізації селян призвели до падіння виробництва продовольства. В Україні було запроваджено карткову систему розподілу продуктів для міського населення. Наприкінці війни денна норма городянина в Німеччині становила сто шістнадцять грам борошна, вісімнадцять грам м'яса та сім грамів жирів. Для більшості населення виникла загроза голоду. На виробництво з двадцяти до тридцяти відсотків зросла кількість жінок і підлітків, які замінили мобілізованих чоловіків. Із тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Німеччині діяла обов'язкова трудова повинність для чоловіків з шістнадцяти до шістдесяти років, могли, яких могли використовувати на будь-яких роботах. Давайте розглянемо з вами ось цей плакат. Селяни, виконуйте свою роботу, жителі міст голодують. Німецький пропагандистський плакат часів Першої світової війни. Він повинен був спонукати, спонукати жителів села, е, е, більше виробляти продукції, щоб вона потапля-, потрапляла до міст. Давайте глянемо на карту. Ось такий вигляд мала Німеччина. Е, це кордони Німеччини тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, е, на початку Першої світової війни. Ну і ми бачимо з вами, е, жовтим кольором та територія, яка була відокремлена від Німеччини і передана, е, от частина отримала, м, Латвія отримала, е, Мемельську область, Польща отримала, м, е, Поз-, е, Познанську землю, далі, е, Західну Прусію і, е, частина Східної Прусії. До, е, до Франції відходили Ельзас і Лотарингія, Бельгія отримувала район Ейпен, е, Мальмеді та Мореме. От ми бачимо те, що втратила, а і Данія отримала, е, частину, е, Північний Шлезвіг, ось цю територію. Е, ну, ми бачимо, що, е, Німеччина втратила свої землі внаслідок Першої світової війни. Давайте переглянемо з вами сюжет.
Во время Первой мировой войны Германия едва ли не в одиночку воевала с Антантой, коалицией Великобритании, России и Франции.
В итоге, по условиям Версальского мира, Германия не только лишилась ряда исконных территорий, ей фактически запретили иметь армию и сверх того обложили тяжелой данью. Прочитав условия мира, французский маршал Фош заявил: «Это не мир, это перемирие на двадцать лет». Слова были пророческими. Период между войнами в Германии зовется Веймарской республикой. Политический кризис следовали один за другим, все лишь немного утряслось, когда во главе республики встал рейхспрезидент Пауль фон Гинденбург, когда-то славный полководец, но теперь очень и очень пожилой человек. Но наличие политических проблем еще не гарантировало новой нарождающейся силе, нацистам, популярности в народе. Была еще одна важная предпосылка – экономика. Во-первых, экономику страны придавило контрибуцией, данью, из-за чего в стране началась гиперинфляция. Бывало, люди получали зарплату по два раза в день, так как к вечеру полученные утром деньги уже обесценивались. И, как говорят, банкнотами помельче было выгоднее топить печь, чем покупать на них дрова. Во-вторых, в тысяча девятьсот двадцать девятом году в Америке началась Великая депрессия, которая ударила по всем странам, не обойдя, конечно, и Германию. Итак, вот в этих-то условиях и вышел на арену бывший ефрейтор и художник-неудачник, который начал с того, что неистово выступал в мюнхенских пивнушках. Он говорил о предательстве немцев властями, об исключительности германской расы и необходимости военного реванша. Его заметили промышленники, которые дали деньги на создание новой партии. Как нетрудно догадаться, звали его Адольфом Гитлером, а партия получила имя эн эс дэ а пэ. Кстати, почему крупные промышленники поддержали истеричного оратора? Все просто. Он говорил некоторые интересные для них вещи, скажем, о необходимости развития промышленности через военные заказы. А кое-кто из них был просто поклонником его таланта, как американец Генри Форд, чей портрет Гитлер даже повесил на почетное место. Первой попыткой захватить нацистами власть стал пивной путч тысяча девятьсот двадцать третьего года. Начался он в огромной пивнушке в Мюнхене. Попытка провалилась, а Гитлер попал в тюрьму. Но вышел он оттуда скоро и не с пустыми руками. В тюрьме он создавал «Майн Кампф», Библию фашизма. Тогда помудревший Гитлер решил получить власть законным путем. В сентябре тысяча девятьсот тридцатого года были проведены досрочные парламентские выборы. Их результаты оказались шокирующими. Нацисты заняли второе место. За истекшие годы гитлеровцы не только создали свою идеологию, но и превратили партию в государство в государстве. У них были даже свои боевые отряды эс а и эс эс. С их помощью они запугивали своих противников при полном попустительстве власти. Гитлер начал переговоры, чтобы Гинденбург назначил его канцлером, главой правительства. После первой встречи тот сказал: «Этого человека назначить канцлером? Я его сделаю почтмейстером, пусть лижет марки с моим изображением». Но вскоре, когда Гитлер найдет на Гинденбурга обширный коррупционный компромат, он переменит о нем мнение. И тридцатого января тысяча девятьсот тридцать третьего года Гитлер станет главой правительства. Дальше уже было все просто. После смерти Гинденбурга канцлер назовет себя фюрером, а Германия станет Третьим рейхом. Эти решения, кстати, закрепятся всенародным референдумом.
Листопадова революція тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. третього листопада тисяча вісімсот вісімнадцятого, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Кілі повстали моряки, які відмовилися виконувати наказ командування вийти в море і вступити в бій з переважаючими силами. Поразка Німеччини в Першій світовій війні, вона дуже негативно вплинула на настрій німців, і досвід Росії, Росії, радянської Росії, він надихав німців на те, щоб повторити щось нас-, щось наступне і найголовніше перебудувати Німеччину, побудувати в ній більш прогресивний лад. Наслідки листопадової революції. Ну, перш за все, була повалена монархія. Сам імператор, він відмовився і втік в Нідерланди. Фактично, як такової відмови не було. Його, йому, його поставили перед фактом, що, ну, якось треба вирішувати це, це, це питання, що його авторитет значно погіршився і що необхідно проголосити республіку. Відбулося проголошення республіку, проголошувалися демократичні права і спо-, і свободи, запроваджувався восьмигодинний робочий день. Цей період називається в історії період листопадової республіки. Тобто повстання закінчилося тим, що Німеччина була проголошена республікою. На чолі держави встала Рада народних уповноважених, утворена з представників соціал-демократичної німецької партії та соці-, соціал-демократичної, націонал-соціаліст-, соціал-демократичної партії. На чолі держави став Еберт, який, якого обрали президентом. Німецький соціал-демократ Фрідріх Еберт став першим рейхсканцлером, головою уряду Німеччини після листопадової революції. І так, Веймарська республіка проіснувала з першого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, в, як, в якому німці до влади в Німеччині приход-, приходить фашист-, німецька націоналістична партія. Політичний устрій Вейм-, Веймарської республіки. На чолі Німеччини стоїть президент, який обирається на сім років. Далі створюється кабінет міністрів, який очолює рейхсканцлер. Крім того, існує парламент, е, е, Бундестаг, і існують також ландтаги в, в, в усіх німецьких землях.
Всього було вісімнадцять федеративних земель. І так, першим був президент Еберт, а останнім президентом Німеччини був Гінденбург. Довоєнної Німеччини був Гінденбург. Німеччину охопила гіперінфляція. Долар, який в середині двадцять другого року дорівнював десяти маркам, через рік коштував один мільйон марків. Сотні друкарських фабрик не встигали друкувати гроші, і нові нулі на банкнотах домальовували в банках. Ціни в магазинах змінювалися щогодини, а зарплату носили в кошиках. От ми бачимо з вами дві світлини, на яких красномовно ми можемо побачити девальвацію. Тобто діти граються грошима, граються банківськими білетами. Ну і, як то кажуть, було дешевше користуватися цими грошима, щоб розпалити, розпалити вогонь, аніж купувати сірники. Внутрішня нестабільність Веймарської республіки. Ну, річ у тому, що економіка була на низькому на низькому рівні, тому що Німеччина повинна була сплачувати контрибуцію Франції. Ну і, по-друге, від неї відторглися землі, які могли б дати можливість швидше погасити оцей борг Німеччини перед Францією. І на фоні оцих всіх негараздів піднімається народне непорозуміння. І, от, наприклад, утворюється в Баварії Радянська Республіка за зразком Росії, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. В тисяча дев'ятсот двадцятому році була спроба вчинити заколот, який війшов в історію під назвою Каповський путч. Також відбуваються масові виступи робітників Саксонії, Тюрінгі, зростає повстання в Гамбурзі. Тобто цей період, будемо вважати, дев'ятнадцятий двадцять третій, він був дуже і дуже неспокійний. Люди бачили досвід радянської Росії і сподівалися, що їм вдасться цей досвід повторити. На, на фоні оцих всіх негараздів, на фоні падіння рівня життя, страшенної інфляції зароджується нацизм в Німеччині. Створюється нацистська партія, яка пізніше стане основою для формування цілої, цілої ідеології нацизму. Це нацизм, це назва фашизму в гітлерівській Німеччині. Для, для його ідеології характерні реваншизм, рашизм, расизм, шовінізм та антикомунізм. Переглянемо ще один сюжет.
Один народ. Один рейх. Один фюрер. Адольф Гітлер. Чоловік винний у смерті мільйонів людей. Диктатор, який розв'язав найжахливішу війну в історії – Другу світову. Політик, для якого бажання влади не обмежувалося однією країною. Він хотів прибрати до рук увесь світ. Адольфа Гітлера вважають одним з найкривавіших диктаторів в світовій історії. Адже як по-іншому можна ставитися до людини, яка була готова пожертвувати народом заради його власної величі? Але попри всі звірства і масові винищення цілих народів, Гітлер у двадцятому столітті зробив найбільше для німців, ніж будь-хто з його попередників чи наступників. Шлях до влади Адольфа Гітлера важкий і тернистий. Майже до тридцяти років він не міг знайти собі місця в житті. Кар'єра художника через надто високі амбіції молодого Гітлера ніяк не складалася. Він хотів одразу ж пробитися на вершину і не терпів жодної критики. Після оголошення Першої світової молодий Гітлер вирішив знайти себе у ратній справі. Він хоробро бився упродовж усієї війни, неодноразово отримував поранення та високі нагороди. Але мужність однієї людини не змогла змінити хід війни. Німеччина програла, отримала принизливий Версаль і опинилася на межі повного краху. Саме після війни молодий Гітлер, якому не давала спокою поразка, вирішив піти в політику. Випадково натрапивши на засідання однієї з політичних партій, майбутньої могутньої ен ес де а пе, Гітлер дуже швидко став її членом, а згодом очільником. Величезну популярність молодому Гітлеру приніс його ораторський талант. Майбутній фюрер міг з півслова завести зал, багата жестикуляція та модуляції промов зачаровували багатотисячні зали. Гітлер говорив те, що хотіли чути люди, але ніяк не могли виразити. Про те, що потрібно скинути ганебні умови Версальського миру, про те, що Рейх повинен встати з колін, про те, що німецький прапор повинен знову гордо майоріти в небі, а імперські війська карбувати крок на вулицях розгромленого Парижа та Лондона. За дуже короткий час ен ес де а пе на чолі з Адольфом Гітлером отримала тисячі нових членів. Окрім пересічних громадян, до Гітлера потягнулися високопоставлені чиновники і військові. Додаткову популярність молодому політику приніс невдалий Мюнхенський путч. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять третього року Гітлер з однодумцями захотіли захопити владу в Баварії, але зазнали поразки.
Після виходу з в'язниці Гітлер з новими силами почав боротися за владу. До тисяча дев'ятсот тридцятого року Ен Ес Де А Пе стала потужною політичною силою на загальнонімецькому рівні. Потрапивши до парламенту, нацисти з кожним новим голосуванням лише посилювали свої позиції. Імперська риторика з кожним роком отримувала все більше і більше прихильності в серцях німців. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Адольф Гітлер стає рейхсканцлером, головою уряду Німеччини. А за рік на плебісциті німці проголосували за надання Гітлеру необмежених повноважень. Отримавши всю повноту влади в свої руки, Гітлер моментально відмовився від виконання умов Версальського миру і почав нарощувати армію. Стотисячний рейхсвер перетворився у мільйонний вермахт. Армія отримала назад танки та літаки. Військово-промисловий комплекс розгорнувся на повну потужність. Паралельно з цим фюрер повністю ліквідував безробіття. В країні шаленими темпами розпочалося будівництво автобанів та об'єктів важкої промисловості. Паралельно з цим проводилася потужна пропагандистська обробка населення. Гітлер казав німцям: ми повинні довести всьому світові, що нами досить витирати ноги, пора отримати назад те, що забрали у нас інші країни. Фюрер понад усе хотів відродження величної імперії в масштабах Європи. Територіальна експансія Рейху почалася з анексії Австрії, яку Гітлер вважав невід'ємною частиною Німеччини. Далі настала черга Чехословаччини та населених німцями Судетів. Після цього фюрер взявся за Польщу. Гітлер свідомо йшов на розв'язання нової світової війни. Він маніакально вірив у те, що німецький народ переможе, Рейх буде існувати тисячоліттями, а на всій землі потрібно встановити німецький порядок. Але фюрер не розрахував сил. Маючи найкраще оснащення і навчену армію в світі, Гітлер програв через свої надамбіції. Німецькі війська просто не витримали війни на виснаження. В Рейху не вистачило ні ресурсів, ні банально людей для того, щоб наодинці воювати проти всього світу. Фінал історії відомий кожному. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Адольф Гітлер покінчив життя самогубством у оточеному радянськими військами Берліні. Тисячолітній рейх, творіння Адольфа Гітлера, сконав у кривавих муках на дванадцятому році свого існування.
В січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було створено німецьку робітничу партію. А в квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року німецька робітнича партія була перейменована в Націонал-соціалістичну робочу, робітничу партію Німеччини. Чому саме доба-, було додано слово «соціалістична»? Е, мається на увазі, е, те, що в двадцяті роки дуже активна була симпатія до соціалізму, до комуністичних партій. І саме це, м, е, керівники національ-, німецької робітничої партії запропонували додати ці два слова «націонал-соціалістична робітнича партія» для того, щоб привернути на свою сторону якомога більше людей. З часом до цієї політичної сили примкнув Адольф Гітлер. Він виділявся серед інших своїми амбіціями, своїм, е, своєю, м, е, ораторською, своїм ораторським мистецтвом. І те, що йому не вдалося себе реалізувати як актора, як художника, все це він міг зробити, е, будучи членом Націонал-соціалістичної робітничої партії. Період з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, початку світової економічної кризи двадцять дев'ятого став добою стабілізації та покращення становища, запровадження плану Дауеса. Полегшила економік-, економічна ситуація в країні. До тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Німеччина отримала одинадцять мільярдів доларів кредитів, що дозволило відновити довоєнні економічні показники. Відбулися якісні зміни економіки. Було докорінно модернізоване виробництво, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році це виробництво досягло сто сімнадцять відсотків до воєнного рівня. Підприємництво швидко поширилося серед населення. Німеччина посіла друге, третє місце в світі в автомобільній, авіаційній і хімічній промисловості. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році частка німецької економіки становила десять відсотків у світовому виробництві та дванадцять відсотків у світовій торгівлі. Заробітна плата виросла на шістдесят відсотків. На цих діаграмах ми можемо побачити з вами, м, яку долю становила німецька торгівля та німецьке виробництво. Торгівля дванадцять, а німецьке виробництво десять відсотків. І це, безумовно, наслідки того, що, е, в країні починає діяти план Дауеса, який давав можливість, е, підняти економіку, роз-, е, розбудувати економіку. Е, Гітлер говорив, якщо я знову вдамся до політики, то це буде нова політика. На зміну тому, щоб зво-, завойовувати владу за допомогою зброї, ми на зло депутатам, католикам, марксистам сунемо ніс у Рейхстаг. Щоправда, потрібно буде більше часу, щоб їх переголосувати, ніж на те, щоб їх перестріляти. Але їхня власна конституція приведе нас до успіху. Кожна легальна, м, процедура триває довго, але рано чи пізно ми завоюємо більшість, а отже і Німеччину.
На цих діаграмах ми можемо проаналізувати, як же змінюється кількість виборців, які віддали свої голоса, голоси нацистам, комуністам та соціалістам. На виборах в тридцятому році у, нім... у нацистів було тринадцять і сім відсотків, у комуністів п'ять і вісім і соціал-демократів вісім і один. В тридцять третьому році у німців сорок три і дев'ять, у комуністів дванадцять і три і у соціалістів вісімнадцять і три. Якщо б, наприклад, об'єдналися, ну, на момент от тридцятому році соціалісти і комуністи об'єдналися, то разом ішли б на вибори, то, можливо, вони б у тридцять третьому році покращили б свої результати і прийшли з кращими голосами, з кращими відсотками. Причини встановлення нацизму. <clears throat> Ну, це, перш за все, економічна криза. двадцять дев'ятий тридцять третій рік. Оскільки Німеччина займала досить такі впливові позиції у світі, то і падіння її також було дуже карколомним. Далі, відсутність єдності серед партій. Якби об'єдналися соціалісти та комуністи, то, можливо б, фашисти не прийшли, нацисти не прийшли б до влади. Далі, роз, розчарування політич, політикою влади, попередньої влади, реваншистський настрій після поразки у війні. Нацисти проголошували головний свій лозунг, що ми повинні звільнитися від, від тих обмежень, які на нас поклала Версальська система. Німці повинні піднятися з колін. І от на цьому слайді ми якраз і можемо побабачити з вами, яким саме чином здійснювався ось цей прихід до влади в Німеччині націонал-соціалістів, і, врешті-решт, вони залишилися одні при владі. В тридцятому, тридцятого січня тридцять третього року президент Гінденбург призначає Гітлера своїм рейхсканцлером, тобто першою людиною після президента. Ну, на цій, на цім е, світлині можна побачити фото періодів якраз встановлення фашистської диктатури. Е, націонал-соціалісти проводили дуже такі активні е, свята, вони використовували дуже різноманітні заходи для того, щоб е, привернути увагу до своїх, до своєї політичної сили. От, наприклад, тут ми бачимо нацистський марш на честь призначення Гітлера рейхсканцлером, тобто ввечері за допомогою факельних, факельних таких шествій вони привертали увагу пересічних людей, які, між іншим, прагнули до того, щоб була сильна влада у сильних руках.
Далі, <clears throat> яким же чином трималася ця влада? Що починають робити націонал-соціалісти? Ну, перш за все, створюється гестапо. Це таємна поліція, яка слідкує за людьми, за їх внутрішнім сімейним життям. Далі, штурмові загони С А, які розганяли демонстрації, мітинги, С С, охоронні загони і служба безпеки С Д, яка шукала скрізь ворогів, і кожна людина перевірялася надзвичайно ретельно. Далі, для того, щоб об'єднати націю, Гітлер вжив захід: будемо дружити проти євреїв. Євреї в загальній кількості, вони були присутні в кожній країні, і ставлення до євреїв у кожного народу було не, неоднозначним. Хтось підтримував їх, хтось, навпаки, вважав, що вони дуже, дуже негативно впливають на економіку, що, ну, взагалі євреї були переважно лихварями. То у них були гроші, вони ці гроші давали у борг, і займалися вони ювелірною справою дуже активно. Були прості євреї, але оцей негатив, який почав накопичуватися в Німеччині, він ставив за мету зробити спів, співучасниками всіх німців проти євреїв. Тобто, знову ж таки, щоб, щоб руки у, в крові були у всієї нації. В тридцять першому році бойкотування єврейських крамниць, лікувальних кабінетів. В тридцять п'ятому році Нюрнберзькі закони, які позбавляли євреїв німецького громадянства. тридцять восьмий рік введення до, для євреїв обов'язкових імен Ізраїль та Сара. тридцять восьмий рік Кришталева ніч, ніч кришталевих ножів, коли в приміщення, в будинки євреїв вривалися озброєні люди і знищували людей, ні в чому невинних, просто за те, що вони були євреями. Пропаганда. Німці поклали дуже великий, зробили дуже великий, великі сподівання на в пропаганду. І вони готували німців до того, щоб вони будуть нацією, яка буде прагнути до завоювань. І треба було із голови німців забрати все, що може нагадувати демократію, все, що нам може нагадувати про, про те, що і інші народи також можуть і мають право на існування. Так от, за допомогою цієї політики, пропаганди були вилучені твори таких видатних митців і німецьких, і російських, і інших народів, які могли сумнів зародити в головах німців, що щось не так, щось, щось в цій політиці не так. І запалали багаття на вулицях міст, де спалювалися шедеври світового, світової культури.
Е, Гітлер говорив: ми знову хочемо зброї, тому все, починаючи від букваря дитини до останньої газети, кожен театр, кожне кіно, кожен стовп для плакатів і кожна вільна дошка для оголошень має бути поставлена на службу єдиної мети. Щоб <clears throat> підготувати собі молоде покоління, націонал-соціалісти створювали різні-різні дитячі організації. От, наприклад, організація ПІМП, ПІМФ. Туди приймалися діти з шести до десяти років. Далі, коли, коли дитина ставала більш дорослою, створювався Юнгфельд. Туди приймали уч... дітей десяти-чотирнадцяти років. чотирнадцяти по вісім... з вісімнадцяти створювався Гітлер-Югенд, а вже з вісімнадцяти років ця молодь могла стати членом Націонал-соціалістичної партії, робітничої партії Німеччини. Крім того, окремо ще існували дівчачі організації, які також ставили за мету виховати ось таких дівчат, які повинні були народжувати собі воїнів, і що вони повинні підтримувати були чоловіків в цій своїй, в цій пропаганді. Все готувалося, все готувалося до війни. І врешті-решт, к тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Німеччина вже була і готова в військовому плані, економічно була готова до війни, і пропаганда зробила свою справу. Тобто, без сумнівів, народ Німеччини підтримав свого диктатора з метою розпочати Другу світову війну.